тридцять першого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року під стінами українського парламенту відбулася страшна трагедія, в результаті якої загинули троє людей, військовослужбовців, постраждали десятки українських громадян з обох боків. На наше переконання, ця трагедія була організована спецпровокація спецслужбами з метою відволікти увагу від подій, які цього дня відбувалися в стінах українського парламенту. Адже в стінах українського парламенту тридцять першого серпня відбулося дві ключові для історії України події. Це створення фактично нової коаліції за участю блоку Петра Порошенка, Народного фронту, так званого опозиційного, а насправді злодійського кремлівського блоку і двох олігархічних груп із складу колишніх депутатів-регіоналів. І друга подія – це внесення під диктовку Кремля, під диктовку Путіна антиукраїнських змін до Конституції, які фактично спрямовані на розкол української держави і на її знищення. Із числа двохсот шістдесяти п'яти народних депутатів, які проголосували за ці ганебні антиукраїнські зміни до Конституції, зі складу коаліції голосувало лише сто вісімдесят п'ять народних депутатів. Тобто фактично коаліція в парламенті, європейська демократична коаліція, не підтримала ці антиукраїнські зміни. Три з п'яти фракцій коаліції виступили категорично проти внесення змін до Конституції. Незважаючи на це, Голова Верховної Ради Володимир Гройсман, Президент України Петро Порошенко, намагаючись переламати через коліно український парламент, намагаючись протягнути в українському парламенті антиукраїнські зміни до Конституції, вони пішли на змову із п'ятою кремлівською колоною, злодійським блоком, і всупереч позиції європейської коаліції протягнули ці зміни. Петро Порошенко поховав тридцять першого серпня європейську демократичну коаліцію у Верховній Раді. Саме тому фракція Радикальної партії оголошує про свій вихід із коаліції, яка була знищена Петром Порошенком. Ми переходимо в опозицію, фракція Радикальної партії. Ми за
тридцять секунд, завершуйте.
Не тридцять, а три хвилини. Ми заявляємо про перехід в опозицію до політичного, соціально-економічного курсу, який нині проводить президент Порошенко і діючий уряд разом із парламентською більшістю. Ми як опозиція пропонуємо, вимагаємо від влади винесення питання про особливий статус Донбасу на всеукраїнський референдум. Нехай український народ, а не продажні політики, вирішують долю країни. Ми пропонуємо створити в українському парламенті Народну Раду.
Ще двадцять секунд, закінчуйте.
Пропонуємо в українському парламенті створити Народну Раду з числа патріотичних, демократичних народних депутатів на захист української Конституції, на захист української держави, на захист соціальних прав мільйонів українців. Я звертаюсь до українського народу. Ми будемо вас захищати.
Дякую, дякую, шановні колеги. Все, завершили.